Мати волосся на спині, от прям шерсть таку, знаєш, таку от кудряву. Чи додаткові нігті отут, от на костяшках.
Ну, шерсть на спині, а що поміняється? <laughs> Так, додаткові нігті на костяшках. Ну, це стрьомно.
Ага.
А на...
Це ще в 2х платити за манікюр.
Фу, ні, ні, ні. Мене і так подорожчав манікюр, я не згодна. А спині можна епіляцію зробити, електро, ну або косички, да.
Косички плести.
Коротше, спина волосата топ. Побритись на лисо або все життя постійно будь-де ходити з таким величезним париком, як в Бріджертонах у королеви, такий огромний.
Ну, побритись на лисо.
Да?
Ну да. А що, воно відросте? Я взагалі думала, що ну раз на життя треба побритись на лисо. Мати похмілля кожен раз після того, як ти п'єш каву, чи мати розлад шлунку кожен раз, коли ти їш шоколад.
Пу-пу-пу. Ні, каву, каву, бо я без шоколаду.
Похмілля? Постійно?
Ну, каву я можу не пити, я можу випити цикорій, да?
Ну да.
Мак-кофе. <laughs> Три в одному.
А що?
А без шоколаду я не виживу.
Ну,
Ти маєш зайти в якийсь найдорожчий магазин, до прикладу, Дольче Габбана, але з твоїм теперішнім бюджетом. Зайти туди, зайти туди.
Щоб ви мене вигнали?
Заходиш, ти маєш переміряти все, вообще, що тобі тільки сподобається і не сподобається. Набрати, нагребти цілу телегу, я не знаю, там є телеги чи ні. І на касі розплачуватись, і типу ти така: ой, не подобається, а що таке? Або ти маєш прям завтра угнати тролейбус, але без досвіду. Ну, типу, без ніякого досвіду. Це небезпечно.
Хай буде Дольче Габбана, звісно. Приїхати туди на тролейбусі, перемірятися, угнана.
Угнана.
Я обираю оба.